Нові кадрові призначення в запорізьких закладах, п'ятдесятиріччя вісімдесят четвертої школи та медіаграмотність для учнів. Про все це сьогодні у випуску. З вами Тетяна Пода та територія освітніх перспектив. Професійний розвиток педагога та набуття нових компетентностей – це одні з головних завдань для освітян. Підвищити професійний рівень та посісти новий щабель у роботі молодим вчителям допомагає управлінська сотня кадрового резерву. Саме цей проект з ініціативи міського департаменту освіти розробили у дві тисячі сімнадцятому році. Він успішно реалізовується і нині. Про здобутки та перемоги наших освітян далі. Пані Ірина в галузі освіти працює вже більше двадцяти років. На посаді директора вісімдесят дев'ятої школи не так давно, проте за цей час встигла зробити чимало. Головне, каже керівниця, зосередила увагу на розвитку цифрової компетентності педагогів. Адже в умовах війни, поки діти навчаються дистанційно, це надважливо. Тричі була фіналісткою міського проекту «Управлінська сотня кадрового резерву». Жінка каже, кожний етап проекту унікальний, корисний та цікавий для освітян.
Одним із фінальним етапом було реалізація свого управлінського проєкту безпосередньо і захист його в межах своєї групи. Якраз з тим, що я була заступником директора, пов'язаним з формуванням цифрового простору школи, то, звісно, мета мого проєкту було це саме підвищення цифрової компетентності педагогів своєї школи. Якщо перший рік це такий був стартовий, ми обмежилися лише якимись заходами, пов'язаними з практичними заняттями щодо цифрового інструментарію вивчення, то другий рік вже більше було досвіду роботи, тому ми вийшли трошки вище на міський рівень.
Крім того, зі своїми напрацюваннями щодо розвитку цифрової компетентності педагогів разом з колегами жінка взяла участь у міській виставці педагогічних технологій. Там учасники також мали успіх.
Педагоги оформили свій досвід, досвід роботи. І ми подавали його на виставку, міську, міську виставку педагогічних технологій. І ось якраз ви бачите дипломи учасників, які <laughs> безпосередньо посіли перші, треті місця. А я ще окремо отримала таку відзнаку за розповсюдження власного досвіду за межами вже нашої школи.
Головне сьогодні для кожного представника галузі освіти – постійний рух вперед, впевнена пані Ірина. Адже тільки постійна робота над собою, прагнення до нових знань, вміння швидко зреагувати на зміни та віра в себе допоможуть подолати всі труднощі та вивести свій рівень професіоналізму на нову щабель.
Педагог повинен максимально вивчати документацію, тобто нормативну базу, без цього зараз ніяк. Ну і по-друге, вміти навички швидко змінюватися, пристосовуватися до умов і максимально зростати, тобто здійснювати самоосвіту протягом всього свого професійного життя.
На освітянах нині багато відповідальності. Через війну вони мають певні складнощі у професії. Проте не втрачають оптимізму та не припиняють на своєму фронті допомагати нашим захисникам, навчати наших дітей і при цьому розвивати та удосконалювати свої навички та вміння. Після перемоги України, впевнені керівники шкіл, галузь освіти вийде на новий, ще вищий рівень. Запорізька загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер вісімдесят чотири відзначила свій ювілей. Цьогоріч, двадцять першого вересня, освітяни святкували п'ятдесятиріччя закладу. На захід у стінах школи завітали вчителі, директори та представники міського департаменту освіти і науки. Діти, які нині навчаються онлайн, підготували для присутніх відеопривітання. Більше про свято та досягнення самої школи дізнавайтеся далі. Цьогоріч вісімдесят четверта школа отримала статус гімназії. У її стінах навчається трохи менш ніж сімсот учнів. За історію свого існування педагогічний колектив здобув чимало відзнак.
За останні роки в нашому закладі освіти дуже багато приділяється уваги фандрайзинговій діяльності та грантовій діяльності. За останні два роки ми стали переможцями громадського бюджету. Два проєкти отримали фінан-, отримали фінансування. Також ми брали участь і зараз навчаємося в Академії фандрайзинг-, фандрайзингу. Один з наших проєктів отримав грант на облаштування укриттів.
Це ще не всі досягнення, якими можуть похизуватися учні та вчителі школи. За останні кілька років вони вийшли на міжнародний рівень.
Також уже два роки поспіль ми беремо участь у виставці «Сучасні заклади освіти» на міжнародному рівні. І вже два роки поспіль ми отримали, наш заклад освіти отримує золоту медаль.
Від інших навчальних закладів школа відрізняється насамперед своїм сучасним підходом до навчання. Вчителі тут ніколи не стоять на місці, удосконалюються самі та передають знання дітям. А ще тут панує дружня атмосфера. Це підтверджує і вчителька математики пані Олена, яка вже близько сорока років працює у школі.
Я прийшла в цю школу в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році.
Молодим вчителем математики. Я вважала, що ненадовго, але залишилася на все життя. Коли зустрічаєш своїх учнів, і вони вдячні тобі за твою роботу, за твої знання, і коли вони приводять сюди дітей і радяться з тобою, це, мабуть, сама велика подяка за мій труд.
Оскільки через війну школярі навчаються онлайн, то й подарунок підготували у такому ж форматі.
Нашими учнями було підготовлено відеозвернення до вчителів, були намальовані малюнки, які потім оформили в презентацію. Також наше свято закінчилося мультфільмом, який робили саме наші учні. Мультфільм був про заклад освіти.
На святкування шкільного ювілею завітали також директори та вчителі, які працювали тут в минулому. Вони, як і нинішній колектив, переконані, що школа зможе не тільки зберегти свої традиції, а й вкорінити нові. Як безпечно користуватися засобами масової інформації, навіщо дітям знати основи медіаграмотності та як захистити вчителів і школярів від шкідливих матеріалів? Відповіді на ці та інші запитання дізнавалися освітяни під час заходу, який організував міський департамент освіти та науки. Медіаграмотність освітян в умовах воєнного часу – нагальна потреба сучасного суспільства. Під такою егідою відбувся захід для керівників закладів загальної середньої освіти Запоріжжя у приміщенні двадцять восьмої Запорізької гімназії. Захід був проведений, аби розповісти освітянам, як найкраще використовувати можливості нового цифрового світу та допомогти протистояти в інформаційній війні.
Інформаційна війна, вона не така видна на перший погляд саме зараз, але в подальшому для того, щоб відрізняти фейки, для того, щоб неправдиву інформацію відрізняти, саме сьогодні розпочали такі заняття в частині механізмів, інструментів і критичного мислення саме для сприйняття інформації. Дійсно, після цього наші освітяни це все передадуть і будуть проговорювати з учнівською молоддю, з школярами. І, звичайно, хотілося, щоб цю інформацію донесли і до батьківського комітету.
Пандемія коронавірусу вже змусила всіх освітян адаптуватись та перелаштувати свою роботу на дистанційний режим. Втім, війна в Україні принесла нові виклики та складнощі.
Оскільки медіаграмотність саме для вчителів, викладачів, педагогів, працівників позашкільних закладів освіти на сьогодні є вкрай важливою. Необхідно не лише спілкуватися через класрум, через Zoom з дитиною, а і набувати певних навичок медіаграмотності, щоб дитині було не лише освітньо, а й пізнавально, цікаво і корисно. Саме для того кожен вчитель, педагог, працівник позашкільної освіти повинен мати певні навички, щоб створити цікавий контент, Відфільтрувати те, що треба знати дитині на сьогодні, а що не треба.
Нині маленькі споживачі не встигають аналізувати велику кількість інформації. Вона не завжди є правдивою, часто трапляються фейкові новини, маніпуляції та пропаганда. Саме для того, щоб напрактикуватися їх відрізняти, освітянам необхідно вивчати медіаграмотність. На думку організаторів заходу, дітей слід готувати до безпечної та оперативної взаємодії із зовнішнім світом.
Під час війни довіра до офіційних джерел інформації має виходити на перший план. Місцеві пабліки, канали, чати містять лише шматочки правдивої інформації і можуть служити лише для доповнення інформаційної картинки. Офіційне джерело правдивої інформації – це телеканал М Т М та його офіційні сторінки та соцмережі.
Зараз поряд з реальною війною триває потужна інформаційна. Саме тому розвиток медіаграмотності серед українців є одним зі стратегічно важливих завдань, над яким працює Департамент освіти і науки Запорізької міської ради разом з іншими державними інституціями, громадськими організаціями та партнерами.
Ми вже звикли до того, що в період ковіду діти з викладачами, вчителями спрацювали в онлайні. На сьогодні змінилося багато чого. І необхідно і соціально, і психологічно адаптувати кожну дитину до того, що відбувається. На сьогодні педагог-вчитель, він не лише вчить, а він має і заспокоїти, і застерігти, і унебезпечити в певний період.
Міський департамент освіти та науки спільно з Центром професійного розвитку педагогічних працівників розробив індивідуальні пропозиції щодо подальшої співпраці з освітніми закладами. Так міська влада та освітяни удосконалять розвиток медіаосвіти в Запоріжжі, що сприятиме патріотичному вихованню школярів та допоможе формуванню української ідентичності. На черзі рубрика «Топ-експерт» із заступником міського голови Анатолієм Васюком.
Організація освітнього процесу в дистанційному форматі в умовах воєнного стану – це надскладна задача, яка стоїть сьогодні перед керівником кожного осередку освіти. Сьогодні в усіх закладах загальної середньої, дошкільної та позашкільної освіти міста Запоріжжя організовано дистанційне навчання. Для здобувачів освіти, які перебувають за кордоном, створені умови для продовження навчання у запорізьких закладах з можливістю індивідуально обрати форму навчання – дистанційну або сімейну. Отже, усі учні, які здобувають освіту у дистанційному форматі і перебувають за кордоном, мають можливість долучатися до уроків і занять, які проводяться в онлайн форматі. Одним із головних питань, яке сьогодні стоїть перед педагогічним колективом та керівником закладу освіти, це надання якісних освітніх послуг, забезпечення ефективного дистанційного навчання. Ефективність дистанційного навчання залежить від вдалого вибору системи дистанційної освіти, використання сучасних наукових підходів, а також якісного управління процесом дистанційного навчання керівником закладу. Повне виконання перерахованих вище умов Поліпшення якості онлайн-освіти вимагає значних затрат, але й необхідним і в результаті виправданим. Отже, дієвий та довготривалий результат дистанційного навчання можливо досягти шляхом підвищення професійного рівня педагогів, їх кваліфікації та компетентності, застосування сучасних інформаційних та освітніх технологій, якісного управління освітнім процесом керівником закладу. Приємно відмітити, що до управління закладами освіти міста Запоріжжя приходять нові сучасні керівники, які здатні ефективно працювати в умовах воєнного часу, організовувати команду однодумців, забезпечуючи розвиток і якість навчання у місті Запоріжжя.
На цьому в мене все. З вами була Тетяна Пода і територія освітніх перспектив. Побачимось у наступному випуску. Нехай щастить!